Привіт, мої любі малята! Вітаю вас на наших музичних цікавинках. Сьогодні з вами хочу трішечки пограти та загадати вам загадку. Ви любите відгадувати загадки? Я дуже люблю. Слухайте уважно. Зеленіє лужок, тане сніжок. День прибуває. Коли ж це буває? Навесні, малята. Зараз в нас перші дні весни. Настав березень місяць. І нашу зимоньку зиму ми будемо сьогодні проводжати. А як це зробити? Пограти веселу зимову гру. Наша зимова красуня в останні дні зими подарувала нам стільки снігу. Ми каталися на санчатах і гралися у сніжки, і ліпили сніжну бабу. Тож давайте сьогодні проводимо зиму та зліпимо разом сніжну бабу. А вже потім будемо зустрічати нашу весну. Ну що, зиму проводжаємо, весноньку вітаємо та у веселу гру граємо. 1, 2, 3. Почали! 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо ми грать. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо ми грать. Ти скоріш зі мною ставай та ліпити починай. Ти скоріш зі мною ставай та ліпити починай. Круглий, круглий наш сніжок і м'якенький, як пушок. Круглий, круглий наш сніжок і м'якенький, як пушок. Давай, дружок, хочеш, дружок, коти по снігу свій сніжок. Давай, дружок, хочеш, дружок, коти по снігу свій сніжок.
Коти в коти свій сніжний ком, і стане він сніговиком. Коти, коти свій сніжний ком, і стане він сніговиком. Він веселий сніговик, до морозу змалку звик. В нього очі дві вуглинки, губи з ягідок калинки, морква в нього там, де ніс, він дарунки нам приніс. Ну а як мороз гука, він танцює гопака. Молодці, малята, який же гарний сніговичок у нас вийшов, просто краса. Зимоньку зиму ми провели. А тепер будемо зустрічати весну, співати пісні, танцювати таночки, але все це в нас буде в наступних заняттях. Тож я з вами прощаюсь і кажу вам до наступних зустрічей. Па-па!